Наш головний фокус уваги – це розуміння, ну, намагання зрозуміти, наскільки війна увійшла в буденність росіян, наскільки вони її відчувають, наскільки вони справді готові її терпіти, наскільки їхніх родичів, близьких вона заторкнула, наскільки вона розвіртуалізувалася, наскільки інерція війни розігнана в російському суспільстві, і вони готові толерувати будь-які інші агресивні війни, там, спецоперації, неважливо, як їх називати, суть одна, проти інших країн. Відповідно, це наш фокус уваги. Ми не питаємо, там, наскільки ви там підтримуєте Путіна чи Єдину Росію, чи там наскільки ви задоволені тим, що вони при владі. Хоча є перевірочне питання щодо того, наскільки в правильному чи неправильному напрямку рухаються події в Росії, наскільки ви там, ну, один раз ми тільки запитали до річниці повномасштабного вторгнення, чи треба було починати цю так звану спеціальну військову операцію або ні. От знаючи те, що ви зараз знаєте, після 12 місяців повномасштабної війни. Загалом нас саме цікавить от цей буденний зріз і співставлення його з, ну, офіційним цим пропагандистським рівнем, державним рівнем. І оці дисонанси, які він показує нам, і ми показуємо його відповідно в наших презентаціях і в наших прес-релізах.
Ну, загально, якщо поставити питання, вони більш притомні після ваших вивчень, виглядають більш притомними чи такими ж нарваними, навіженими, як підозрюють більшість українців, що там просто божевільні живуть?
Ну, щодо дисонансів, їх можна, в принципі, багато прикладів привести. Зараз я їх приведу, але якщо починати з кінця вашого питання, щодо, ну, скажімо так, от ви сказали, нарвані, да, або там Z стурбовані, <clears throat> да, Z стурбовані, то вони, насправді, ми не можемо говорити, що це більшість з них.
Орієнтовані.
Однак не це страшне. Страшне інше, страшне те, що ця війна, ця агресія, вона не викликає різкого відторгнення, навіть натяку на це різке відторгнення, ну, неприйняття війни зазвичай воно, ну, скажімо так, воно продиктоване головним критерієм, чи може респондент бути призваним або не може бути призваним. Тобто, якщо респондент призовного віку, якщо там чоловік, і відповідно він знає, що за станом здоров'я він, ну, не може там сказати, що не годен, то дійсно відповіді респондентів таких відрізняються від відповіді респондентів, ну, які, наприклад, не за станом здоров'я, чи за віком, чи за статтю не можуть бути призвані. Однак це, знову ж таки, це не моральний мотив відповіді, це мотив, ну, власний, так, меркантильний, мотив самозбереження.
Це також велика, ну, не те, що це страшно, але це найдовгограючий фактор, дійсно фундаментальний, це відсутність, це небажання брати відповідальність на себе за те, що відбувається. Тобто, в кращому випадку, навіть якщо людина не каже, там, що Володимир Володимирович нас веде до перемоги, це я, <laughs> до речі, цитую зараз реально, я переслухаю ці аудіо цих розмов наших інтерв'юєрів, це така цитата. Якщо людина просто, от, ну, типу, я не політики, все одно ця людина не виступає проти того, що відбувається, не вважає це злочинним, неприйнятним і таким, що треба змінити. І ця людина це сприймає, це ще одна така теза, яку ми, ну, під час, до речі, не те, що наштовхнули, але так от кристалізували цю тезу під час круглого столу з російськими незалежними соціологами, які якісними методами займаються дослідження Росії, тобто фокус-групи, глибинні інтерв'ю. Це сприйняття війни як напасті, як природного якогось катаклізму, а я так для себе більше її це навіть сформулював як сприйняття війни як ковід.